Всім привіт! Я Талія, і це три аніме, які повинен подивитися кожен. І перше аніме «Віднесені привидами». Віднесені привидами – це неперевершена історія про дівчинку на ім'я Чіхіро та її захоплюючі пригоди у світі привидів та магії. Аніме розпочинається, коли Чіхіро та її сім'я переїжджають у нове місце. Приїжджаючи до пустуючого парку розваг, вони виявляються у незвичному світі, населеному привидами та різними магічними істотами. Коли батьки Чіхіро перетворюються на свиней чаклункою Юбабою, дівчинка змушена залучитися до роботи в ваннах для богів, щоб врятувати їх та повернутися до світу людей. У цьому світі привидів та магії Чіхіро зустрічає різноманітних цікавих персонажів, навчається долати перешкоди та росте як особистість. Вона стає сильною та впевненою, розвивається через взаємодію з цим унікальним світом. Анімація Міядзакі вразить вас своєю красою та деталізацією, а відчуття чарівності та пригодницького духу цього аніме залишиться з вами надовго. Запрошуємо вас відчути цей магічний світ разом з Чіхіро. Друге аніме «Мандрівний замок». Мандрівний замок – це казкова історія про Софі, яка працює капелюшницею, і її зустріч з загадковим чарівником на ім'я Хаул. Софі, потрапивши під чари, перетворюється на стару жінку, і вона вирушає у пошуках протиотрути. У своїх мандрівках вона натрапляє на рухомий замок, що належить Хаулу, могутньому чарівнику з таємничим минулим. Відчуваючи магію та загадковість цього світу, Софі вступає на шлях пригод, дружби та самовідкриття. Аніме «Мандрівний замок» вражає не лише своєю захоплюючою історією, але й неймовірною анімацією та візуальними ефектами. Кожна деталь створена з такою майстерністю, що дозволяє глядачеві повністю зануритися у фантастичний світ. Цей фільм пропонує глядачеві багато тем для роздумів. Від впливу війни та знущань над природою до сили дружби та любові. Він розкриває істинне значення краси, добра та самовираження. Відчуйте магію та унікальність мандрівного замку. Підготуйтеся до неймовірного пригодницького шляху, який перетине межу реальності та фантазії.
І останнє — Служба доставки Кікі.
Служба доставки Кікі розповідає історію юної відьми на ім'я Кікі, яка має звичку літати на метлі і має веселого чорного кота на ім'я Чичі. Кікі оселяється у містечку, де зустрічає різних цікавих персонажів і стикається з викликами та непередбачуваними обставинами. Один з основних аспектів, який робить цей фільм таким особливим, це кожен кадр, сповнений життя та атмосфери. Також велику увагу приділяється розвитку персонажів, а Кікі – це саме той вид героїні, з якою легко відчути її радощі та переживання. Служба доставки Кікі також говорить про важливі теми, такі як самостійність, зрілість і віра в себе. Кікі зіштовхується зі складнощами, але завдяки своєї сміливості вона навчається долати перешкоди і знаходить своє місце у цьому світі. Аніме також акцентує увагу на справжніх цінностях, які можна знайти в простоті спілкування з людьми. Не можна не згадати чудову анімацію та музику у фільмі. Кожен кадр розкривається яскравими кольорами та деталізацією, що переносить глядача в чарівний світ анімації. Музика додає ще більше насолоди, створюючи атмосферу пригоди та чарівності. Служба доставки Кікі – це аніме, яке захоплює як дітей, так і дорослих. Воно вражає своєю красою, мудростю та відвертістю. Це аніме, яке залишить вам незабутні враження і, можливо, змусить задуматися над деякими важливими аспектами життя. Служба доставки Кікі заслуговує на вашу увагу. Якщо ви ще не бачили це аніме, рекомендую вам відчути всю його магію.
На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях свої улюблені аніме. Слава Україні! Героям слава!